Що робити, коли дорого, або рубрика «Інтернет-провайдер зажерся». Подумайте, якби ціна на послуги у всіх провайдерів була б однаковою, ви купили б саме у цього інтернет-провайдера? Так? А чому? І тут ви самі собі продасте його переваги, що виклики обробляються впродовж доби, а не тижня. Робота працівників планується за чітким графіком, техфахівці оперативно реагують на форс-мажори у будь-яку погоду. Провайдер подбав про резервне живлення свого обладнання на випадок тривалих блекаутів. Вам достатньо заживити вдома своє і вуаля, ви з інтернетом, що б не сталося, навіть коли ляже мобільна мережа і довго не буде електроенергії. І тут ви розумієте, що сервіс та рівень обслуговування вам в принципі подобається. Не без нюансів, але все пізнається у порівнянні з конкурентами, правда ж? Але сенс у тому, що саме для того, щоб забезпечити абонентам високий рівень сервісу, провайдеру доводиться нести великі витрати. Тому такі послуги не можуть вартувати дешево. Перед тим, як обрати провайдера, просто подумайте, що для вас на першому місці – ціна чи якість. А то так і без інтернету можна залишитись, бо у деяких погода для викликів буває нельотна.